Слава Богу. А ті, хто має в Господі надію, підіймуться і стануть, як орли, здійсняться їхні плани, їхні мрії, які би не здійснені не були. Таких людей і доля не зламає, і не знесе їх річка, що тече, бо кожен з них таку надію має, що їм і гори будуть по плече. Таких людей насправді небагато, тим більше зараз, коли вільний час. Але я хочу трішки нагадати про тих, хто жив і надіявся до нас. Коли їх гнали босими із дому, коли прощались, як в страшному сні з дружинами, бо зовсім невідомо, чи ти колись повернешся, чи ні. Коли дітей сирітками лишали, коли жінки із дітьми на руках свої церкви з могили підіймали, в той час, коли брати на Соловках. Оті часи, по-катівськи жорстокі, розкажуть нам детальніше, мабуть, які жили і робили наші друзі кроки, аби пройти свою життєву путь. І де ж тоді шукали сили люди, аби не впасти й зрадити Христа? Я думаю, що це новим не буде, і відповідь така ясна й проста. У їх серцях жевріла та надія, що прийде день по сплині всіх років, і кожен з них побачити зуміє своїх дітей, дружин, своїх батьків, що як пройдуть тюремні каземати, настане воля, та, яка тепер хтось встигне ще обняти свою матір, і якщо є братів або сестер. У них була всього лише надія, одна надія проти сатани. А ми, на жаль, так вірити не вмієм, як вірили, надіялись вони. Бо їх надія – сам володар світу, непереможний, вічний і святий, і сатана не в силах був вступити з Богом у такий нерівний бій. Бо коли Бог дає свою надію, у порівнянні з нею все як прах, і ти тоді усе-усе зумієш, і станеш легким-легким, наче птах, і не чекай концтаборів й Сибіру. Прокинься зараз, якщо досі спав. Тренуй сьогодні і надію, і віру, щоб Божий Дух на тобі спочивав. Амінь.